Вітаю вас, мешканці Онтаріо, з вами Сергій Рибіцький, і сьогодні в мене для вас досить цікаві і приємні новини. Отже, в середу, п'ятого червня, Центральний банк Канади понизив свою ключову ставку. Вона знизилася від п'яти відсотків до чотирьох цілих сімдесяти п'яти сотих відсотка. Не плутайте ключову ставку, яка використовується для міжбанківських розрахунків, з основною ставкою prime rate, яка використовується при розрахунках плаваючої ставки по моргіджах. Плаваюча ставка сьогодні становить шість крапка дев'яносто п'ять, а була вона зовсім недавно сім крапка двадцять. Сьогодні все. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з компанії Royal LePage. Якщо ви думаєте про продаж, телефонуйте мені будь-коли. Мій прямий телефон чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісім три нуль один. Повторюся, чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісім три нуль один. Дякую і па-па.